Привіт, малята! А послухайте віршик. Плакала хмаринка, проливала сльози та й попідливала квіти при дорозі. Плакала хмаринка, падав дощ в криницю та й попідливав золоту пшеницю. Малята, як ви думаєте, як це хмаринка плаче? Що то в неї за слізки? Так, це краплинки. Це означає, що йде дощик. Сьогодні ми зробимо аплікацію «Плакала хмаринка». Ось таку аплікацію я вже зробила. Чуєте, як шумить дощик? Ви теж можете його почути, якщо зробите аплікацію. Але спочатку скажіть мені, з яких геометричних фігур складається хмаринка? Так, це круги. А якого вони кольору? Синього. А краплинки? Теж синього. Тож для роботи нам треба взяти аркуш білого паперу, три кружечки синього кольору, краплинки. До речі, кружечки і краплинки вам допоможуть приготувати дорослі. А ще нам знадобиться клей, пензлик, серветочка і фломастер зеленого кольору. Але спочатку, малята, підготуємо ручки.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Ну що, розім'яли ручки, а тепер до роботи. Спочатку вгорі на аркуші паперу посередині наклеюємо один кружечок. Поряд з ним наклеюємо другий кружечок, трішки напускаючи на попередній. А тепер наклеїмо з іншого боку третій кружечок. Користуємось серветочкою, забираємо лишній клей. Тепер, малята, наклеюємо краплинки. Ось який дощик у нас виходить. А зараз можна домалювати травичку, яку поливає дощик. Чуєте, як він шумить? Усміхнулась хмарка, сонечко зійшло. Все на Україні рясно зацвіло.